Так, тут дуже добре видно борозду.
Ось як розрізає анкер у нас слід. Звідси знімав. Так. Розрізає анкер. Ось трошки видно, як йде кетон. Слід його, просто він тут мало проїхав, це тільки він буквально пів метра проїхав. Кетон у нас іде отут. І потім закриває колесо. Вже зачиняється у нас отвір.
Зараз дуже волого.
Так, зараз дуже волого, у нас волога почва мокра. Ну, але добре є проріз, воно прям пресує землю. Видно, бачите, яке воно прям притиснуте. Потім іде кетон у нас, прижимає семена, і потім закриває колесо, закриває цю канаву, цей отвір. І вже сем'я там лежить у вологій почві.